Той факт, що відмовилися від великого монументального пам'ятника, надавши перевагу більш камерному формату, і сама ідея фігури, яка доповнена високою стелою, яка і символізує цю хвилю національного відродження, яка розпочалась саме на цій площі, я думаю, це зробило його не лише унікальним зразком такого монументально-пластичного мистецтва, але й стало предтечею вже сучасної скульптури.
Архітектор Богдан Гой каже, що попри те, що пам'ятник Тарасові Шевченку був споруджений у радянський час, та він не є прикладом тогочасного монументального мистецтва. Місце для нього обрали львів'яни.
Там відбувались самодіяльні мітинги, маніфестації, були стенди інформаційні, там поширювали <clears throat> нелегальну літературу. Там була по центру тої клумби табличка: тут буде стояти пам'ятник Шевченку. Влада всіляко комбінувала, а давайте там, а давайте там. Ні, львів'яни вирішили, що це має бути на центральній осі.
Авторами скульптури є Володимир та Андрій Сухорський. Створювали монумент частково в Україні та Аргентині. Гроші для створення дали меценати. Відкривали його у два етапи – на День Незалежності 1992 року і до 1996 року його доповнили стелою.
Це було така самоорганізація і ентузіазм львів'ян, які хотіли до цього долучитися. Це було виявом такого загальноукраїнського патріотизму. Бо Шевченко не є галицький письменник, це є загальноукраїнський пророк.
Скульптура поета доповнена стелою, на ній зображено історичні постаті. Зокрема, за словами архітектора Богдана Гоя, це було перше таке зображення Чорновола ще за життя.
Я мав нагоду навіть бачити креслення, як ці конструкторські креслення. Мені сподобалося, що Шевчук, він навіть промальовував всі ці скульптурні елементи, бо вони теж є цікаві. Тут якби є дві частини. Перша – це відродження України, яка закінчується цією постаттю Богородиці Оранти, а з другого боку це найтемніші сторінки історії України, де є Голодомор, Чорнобиль, війни.
Біля пам'ятника відбувались протести, мітинги і урочисті події. Тут збирались люди на підтримку революції, які відбувались у Києві. Звідси львів'яни їхали на Революцію Гідності. Тут прощались з героями Небесної Сотні. Тут відбуваються акції на підтримку захисників Азовсталі, які перебувають у полоні. Іван Кадусько, Дарина Романишин та Олег Греб. Суспільне новини Львів.